Всім привіт! Новий відосик. Летимо, коротше, ми з Кривого Рогу на Дніпро порожняка. Була одна заявка на Полтаву, але я вирішив, що за таку дорогу, як на Полтаву, там маловато платять. Там 8500 давали на третю групу. Але щось я прикинув, що, коротше, дорога дуже погана. І не буду я, коротше, туди суватися. З Кривого Рогу на Новомосковськ було 5 тонн, але платили теж там щось, якісь сльози 4 тисячі. Я так вирішив, що, коротше, ну його нафіг. Взяли ми заявочку з Дніпра. Будемо їхати на Буковель. Чесно кажучи, на Буковель, конкретно в Буковель, я буду їхати перший раз. Мені дуже цікаво, як там, що там. По заявкам, я так думаю, що там, звісно, глухо треба буде переїжджати потім на Івано-Франківськ. Але переїзд до Івано-Франківська нам оплачують. По вазі у нас 2,5 тонни. Але це не точно. І, ну, якби там по-любому буде менше. Я просто знаю, де я буду вантажитися. Це буде ліфти. Два ліфта. Якби я там вже не перший раз вантажився. Так що рейсик на Буковель буде. А з Буковелі на Івано-Франківськ і звідта вже по-любому щось будемо шукати додому. Так що план мутант такий. Все, катимо потихеньку на Дніпро. Ми вже на погрузочці. 12:51. Ми вже завантажені. Швиденько відкрив тент, заїхав в ворота. Ось такий у нас підйомник 6-метровий. Зараз я його швиденько якось прикручу, прив'яжу. І все буде нормально. Все, погнали. Правда, брудний, блін, йо-моє, ну то ладно. Усіх з добрим ранком. Ми трошки поспали. Проїжджаємо зараз Літин. На годиннику у нас. Ого! Я щось думав, трошки той раніше вийду. Коротше, 6:30 ранку, <clears throat> 6:30. Ми виїхали. Тільки-тільки от виїхали.
Зараз їдемо на Хмельницький, заїжджаємо додому, миємо машинку, тому що вона як кусок бруду якогось. Намиваємо. Чекаємо обіду. Дружина забирає малого з садочка. І що, коротше, вони будуть їхати зі мною. Попросилися дуже сльозно. Жінка каже, я вже замахалася сидіти вдома, я хочу кудись поїхати. Можна я поїду з тобою? Я кажу, ну блін, таке собі, не дуже сильно той. Хотілося, ну то що робити, кажу, збирайтеся, я вас підберу, кажу. Питань нема. Коротше, так вийшло, що погодився я її взяти. Малий до обіду в садочку. Ну, якраз в обід заберемо, після обіду вийдемо, там вже залишиться тих 300 кілометрів. Потихеньку дочергикаємо. А завтра будемо розвантажуватись. Так що такі то справи. Поїду я не сам. Якось так. Поїхали мити машинку. Добралися ми успішно в Хмельницький. Зараз на Бересемки підгодуємо до повного машинку. Поїдемо, помиємо, тому що вона чорнява, просто капець. Потім беремо догрузик свій, перший і другий, і мчимо на розвантаження. Погнали. Що, добралися ми до моєчки, отакі ми брудні. Ну, камера так не передає, наскільки це брудно. Але, коротше, у мене навіть брелок є. Отак робиш, опа, 623 гривні. І все, і погнав мити її. Все, намили машинку. Зараз будемо вирушати додому. Жінка вже дзвонить, питає, де ти, що ти, давай швидше додому. А, чистенька ляля. Все. Ми вже вдома, покупалися, поїли. Виїжджаємо з Хмельницька на розвантаження. Ось наш догрузик один біжить і догрузик он другий йде. Ох ти, йо-майо. Все, коротше, добралися ми до машини. Нормально все, Кисюль? Помахай всім привіт.
Привіт, привіт.
Кажи, підписуйтеся.
Підписуйтесь на дерево.
Ставте лайки.
Лайки.
<laughs> Все, коротше, зараз жінка ще за водою пішла, таке там по мелочі возьме дорогу. І будемо їхати далі. Все, полетіли.
Усіх з добрим ранком. Ми вже в Буковелі. Такі тут файні місця. Ой. Малишка наша працює, прогрівається. На такому склоні стояли. Зараз підкат приберу з-під машини. Ой, прийшлося ставити. А так все прикольно тут. Переїхали ми з тої парковочки. О, жінка пішла за кавою. Ау.
Пошла мама.
Мама пішла за кавою?
Да.
І тобі за водою?
Да.
Все класно. Переїхали, тому що, коротше, нас вже попросили звідти поїхати культурно. А я кажу, ладно. Стали тут, типу, зараз як в центрі. З правої сторони біля магазинчику тут прокат лиж. Якщо зараз звідси нас виженуть, це буде, звісно, капець. Треба буде їхати аж хрен знає куди на виїзд. А це так би якби так далеко. А зідзвонився з тим, хто мене повинен <laughs> зустрічати. Каже, я буду години через дві, півтори. Ми тільки виїхали з Калуша. Я кажу, класно. Ви, кажу, просили на 9 ранку, щоб машина приїхала. Зараз вже початок 9. І вони будуть тільки через години півтори-дві. Тобі ж це типа 9 чи по пів одинадцята, 11 вони тільки тут будуть. Не дуже добре зробили, але ладно. Що вже робити? Буде як буде. Скоріш за всього, ми будемо їхати порожняка додому. Але це не точно. Я думаю, відсотків 60, що поїдемо пусті, відсотків 40, що десь завантажимося по дорозі. Можливо, Чернівці, можливо, Івано-Франківськ, дивлячись, звідки буде заявка. Так що. Просто сьогодні п'ятниця і немає сенсу, коротше, блін, щось стояти, вишукувати. Ну і в суботу мені треба бути вдома. Так, жінка йде, значить, коротше, нефіга вона не купила, навіть води не купила. Ну то ладно. Все, машинка наша пуста, розвантажилася. Ось ця штучка, що ми привезли. Які краєвиди тут. Йо-майо. Все, поїхали. Ну а що, ми затентовуємося і їдемо пусті додому, скоріш за всього. Виїхали вже з розвантаження. Коротше, що, їдемо пусті додому.
Трохи тяжковато по горках було з вантажем. Але ладно. Зараз порожняка вже так нормально. Але все одно. Дорожки вузенькі. Зато дуже гарно. Дивіться, йо-моє, як тут файно. А? Всі машини їдуть, коротше, і бояться нас. Не знаю чого, але трошки вони лякаються. Ну, річка там. А, не видно. Поворотики такі всі затяжні, різкі. Бля, йо-моє, блін. Коли буваєш в перший раз, поводиш себе як дикарь, коротше. <laughs> Ну, воно просто цікаво, все так, ну, дивишся і думаєш, ля, вау, клас, клас. Прикольно, дуже прикольно. Для першого разу я би сказав, що тут дуже класно. По інтер'єру взагалі, ну, дорога така, звісно, не айс, могли би і зробити з такими-то котеджами. Якби була б ще дорога, то було б на всі 100% тут файно. А так тільки на 90%. Дорога просто займає 10%. О, жираф, ой, жираф. Як?
Динозавр.
Динозавр, о. Ліса такі, блін, йо-моє. Отуди би на шашличок, коротше, з палаточкою. Ладно, будемо їхати потихеньку далі. Насолоджуватися пейзажами. Проїхали Кам'янець-Подільський. Коротше, обламалися. Розсипався повністю підвісний. Вилетіла резинка повністю. Зараз я її вставив і потихеньку буду рушати додому. Сніг мете, просто капець. Зараз покажу. Зараз трошки буде вітру.
Снігу капець вже нападало. Поїхали далі потихеньку. Камера не фокусує, но 21:13, Хмельницький. Ми прибули додому. Все успішно. Усіх добрим ранком. Добралися ми вчора додому, все нормально. Коротше, як трапилося? Розсипався, коротше, підвісний повністю підшипник. Залишилася тільки одна колба і резинка. Вилетіла повністю резинка з підвісного. І кардан почав шкрябати прямо по металу. Я одразу зупинився, заліз під машину, засунув, коротше, на місце резинку. <clears throat> Там резинка і типа патрончика такого. Позасовував все на місце і потихеньку, помаленьку доїхав я до Хмельницька. Зупинявся 4 рази, її поправляв. Зараз п'ємо каву, прогріваємо нашого дракона і їдемо на базу міняти підвісний. Ось такий вигляд вона <laughs> зараз має. Бруднява, то капець. Це все сніг. Лід, сніг. Оп. Таке. Тільки помив, блін, йо-моє. В Буковелі назад і все, машина чорна. Але нічого страшного, заїдемо, потім на миєчку відмиємо, відпідоримо її. І з понеділка будемо збиратися в рейс. Поїхали міняти. Так, ми вже на території, вже відносно давненько. Наша овечка. Зняв я кардан. Коротше, що тут виходить? Підвісний. У мене тут система ось така. Тільки що я пропіляв тут насічку. Хотів кувалдою відкрутити цю штуку. Тому що ключ трубний, виходить, він гнеться. Я не можу його відкрутити. В той раз я брав тут на СТОшки у Паші ключа такого здорового, моцного. Просто зажимав. У нього щочки, що регулюється ключ, виходить. Це треба обхват брати на цьому, а той, котрий крутиться там колесико, коротше. Я тоді так зажимав і відкручував її. Зараз так не виходить. І будемо що?
Так, всім привіт. Наступний день. Вчора ми зняли кардан. Хотів я там трошки надурити судьбу, але нічого в мене не вийшло. Хотів, не знімаючи кардана, розкрутити, але щось пішло не по плану. У нас іде сніг, це не дуже добре. Вчора така була файна погода, але я погнув газового ключа, котрого купляв під Кам'янцем-Подільським. Зараз покажу. Ось цей ключ. Я його успішно, коротше, підігнув. Не вийшов. Ну, коротше, він не витримав того зусилля. 850 гривень просто так, коротше, тепер буде валятися. Ну, можливо, він згодиться, не знаю коли, але згодиться. Зранку, ну як точніше, тільки що купили ми нового ключа. Не знаю, подивимося. Коротше, ось такого ми купили, 650 гривень. Нам його віддали. Подивимося, що він нам зараз скаже. Перевдягатися навіть не буду одразу. І купили, коротше, 480, за 450 віддали нам ще такого файного молоточка. Молоточок хай буде, то таке. Розкрутити мені треба ось, виходить, отут от зажати, фокусуйся. Отак от зажати і щк-щк-щк повідкручувати. Ну, а потім болгарочкою пропіляти трошечки. І зняти цей типа підшипник, колбу з підшипника. Ну, підвісний, понятно, що підвісний розвалився. Оця, виходить, ну там, коротше, металева штука спочатку випала, потім резинка випала, я її поправляв по дорозі 4 рази, щоб доїхати додому. Ну, то таке. Зараз пробуємо. Все, тепер можна сміло перевдягатися в робоче. Тому що я щось сподівався, що він нічого не позриває. Коротше, такий ключик повинен бути, напевно, у кожного. Ось дивіться. Опа, все і пішло. Все чікі-пукі бомбоні. Зараз врубаємо автономочку, там, щоб речі трошки підігрілися. І все. Все буде файно, скидаємо його. Коротше, получається, що зря купив я цей ключ. Я взагалі хотів в дорозі поміняти, тому що в мене був підшипник підвісний з собою. Зря я його купив, коротше, як кажуть. Але нічого страшного, я думаю, теж кудись згодиться цей ключик мені. Але цей ключик Більш, напевно, пригодиться, чим той. Тому що трошечки зусилля, ляп-ляп і все зірвалося. А той я з трубою, коротше, нічого не виходило. Тут що в цьому ключі доброго, що він регулюється ось тут. І виходить, коли ти відкручуєш, що оця вся частина, вона ще трошки його підламує. І виходить, ну, ліпше. Не треба тримати двома руками ось тут. От. Так що цей ключик взагалі файний вийшов. Все, перевдягаємося і міняємо. Поки гріються речі, він покидав речі, щоб то були тепленькі. Coffee break. Зараз поп'ємо кофійку і будемо міняти далі. Нічого не видно. Ладно. П'ємо каву і перевдягаємось. 15 хвилин, все вже на місці. Все, новенький, чистенький. Єдине, що проблема цих підвісних, я одразу не показав. Колечко, щоб зняти, щоб помазати його. Воно то знімається, але смазки туди, ну, в принципі, нереально, коротше, підкинути. Тому що там такі ось, на старому прикладі покажу. І за цієї койомки, виходить, тут же підшипник стоїть. Той сальник достаєш, і він не витягується. Там, ну, спічка, коротше, зазору виходить, якщо його достати. Що з однієї сторони, що з інакшої сторони. І вистачило його, виходить, на майже на рік. Не знаю, можливо, це такий попався, або хрен його знає. Ну, це Польща. Чисто з Польщі замовляли рік тому. Ну, він, виходить, нафіга не той. Ну, що я кажу, то запчастини такі. Це металолом успішно йде. А це резиночка. І це йде в смітничок. Зараз закидаю його назад, протягую той, як його, стабілізатор з одної сторони розкрутився. І трошки підводжу тормоза з тієї сторони, тому що тормоза, вони добрі, але мені хочеться, щоб отак от натиснув і вона стала одразу.
З тормозами трошки. Коли я її брав, у неї тормоза були геть шалені. Тільки натиснув, вона одразу стає. Я колись їхав пустий. Ну да, получается, зі сторони по Староконстантинову я їхав по об'їзній. Перед Староконстантиновом, там село якесь є. Я розвозив тоді товар тут з Хмельницька. Я в телефон завтикав, вибігла собака на дорогу. Я як дав по тормозам, то виходить, всі колеса заблокувалися одразу. Там одразу такий дим пішов, я одразу не зрозумів, що це. Ну, це, коротше, з-під задньої спарки одразу пішов дим. От тоді тормоза файні були. А зараз воно теж якби стає, але ну, не так, коротше, трошки не так. Ту сторону треба підводити. З цим ключиком, звісно, дуже файний ключ. Я довольний. 650 гривень. Він був 750, каже, за 650 я тобі його віддам. Ключ для такої гайки, там, де нема насічок. Ой, ну, виїмок нема, просто маленькі насічки. Я спробував там, получається, оцю кайомку, я там десь її, получається, ось, якщо видно, я її піляв. Ну, трошки пільнув, щоб хотів молотком збити з зубілом. З наставкою, точніше, не зубілом, а наставка. Ну і вона, коротше, почала вигинатися. І я зрозумів, що діла не буде. А тут, виходить, такі, як насічки маленькі. Або це хтось піляв їх сам, або це вони типа рідні. Не знаю, не буду нічого казати. Але оцей варіант, що я пропилював, коротше, він не працює. Точніше, ну, у мене не працює тут. Я думаю, що такий слабенький метал. Отут більш грубий метал, а це просто як, ну, як кайомка, щоб нікуди не дівся підшипник підвісний. Так що ключик такий дуже файний. Він невеличкий, але для таких гайок він підходить. Дуже класний. Так що, якщо що, користуйтеся. Ну а ми тим часом ліземо під машину і встановлюємо кардан. Я думаю, тут проблем теж не буде. Зараз хвилин там 15-20 і він вже на місці. Погнали далі. І ще 25 хвилин. Карданчик вже на місці. Все, погнав туди, вже там все поприкручував. Ми вже перевдягнулися. З приводу я хотів затягнути стабілізатор. Коротше, один болт знову покинув чат. Десь він загубився. Так, начебто кардан затягнув. То, що хотів, в принципі, я поробив.
Зараз ідемо додому. На цій нотці будемо прощатися. А, єдине, що я ще хотів сказати. Що хотів сказати, це деякі люди там пишуть мені: "Називай, будь ласка, по чому ти їздиш". Хлопці, кажу одразу, по чому я їжджу, я казати не буду. Можу сказати одне, що дармовозенням я не займаюся. Я можу простояти там день, два, три, потім тільки поїхати. Ну, я просто вважаю не за потрібним казати, по чому я їжджу. Все, що заробив, то моє, як кажуть. Так що, думаю, це буде правильно. Ну, а там вже вирішувати кожному, як є. <clears throat> Так що така серія вийшла. Все, будемо прощатися. Всім па-па. Дякую, що додивилися до кінця. До нових зустрічей.